Я знаю, що ми переможемо, і знаю, як це зробити. Саме із такими гучними заголовками вийшло нове інтерв'ю чинного головнокомандувача Збройних сил України Сирського. Відповідна стаття опублікована в британському виданні The Guardian. І знаєте, Сирський прям впевнений у перемозі. Він заявив, що ми повинні вийти на кордони дев'яносто першого року, щоб звільнити наших громадян, які страждають на окупованих територіях. Але все ж не варто забувати за ту кількість сепаратистів та ждунів, які там таки дочекалися і які населяють ті території. Якщо не всю окуповану територію, звісно, то я зараз говорю про Донбас і Крим. Адже згадайте, як захоплювали Крим без жодного пострілу. І це не тому, що не було там політичного якогось рішення зупинити анексію. Ні, просто російські зелені чоловічки заходили собі спокійно, без жодних перешкод, адже сепари в погонах зустрічали їх там з хлібом і сіллю. А ті проукраїнські мітинги, які там десь і мали місце, були придушені тими ж таки фанатами руского міра і колаборантами, які очолювали в той час ті чи інші посади. Тобто Крим повернути треба, це однозначно. Але треба придумати, що робити з тими ментальними росіянами, які колись проміняли українські паспорти. Ну та й, власне, із самими росіянами, які туди переселились із Росії і які там зараз точно не чекають Україну. Сам же, сам же Сирський озвучив, що Україна має план повернення Криму і що це реально. Але це велика військова таємниця. І, в принципі, Україна не припиняє діяти в цьому напрямку, виносячи вороже П П О по всій території Криму і завдаючи інших точкових ударів по військових цілях. Хоча, звісно, всі ми знаємо, що основною ціллю буде Кримський міст, після падіння якого оборона півострова буде суттєво підірвана. Але коли це станеться, Сирський також не сказав, ну і воно логічно чому. Головнокомандувач також назвав повзучий наступ росіян тактичними перемогами, але аж ніяк не оперативним проривом. І звісно, щоб зупинити будь-який наступ ворога, потрібна мобілізація. І це очевидно, про що також зауважив і головнокомандувач. Адже Сирський також наводить елементарні цифри, наскільки збільшилась кількість ворожих військ з моменту повномасштабного вторгнення. А саме в двадцять другому році кількість російських солдат складала сотню тисяч. Водночас зараз ця цифра складає п'ятсот тисяч, тобто півмільйона. А вже до кінця року ворог хоче збільшити це угруповання до шістсот дев'яносто тисяч. Тобто масштаби цієї війни значні. Для кращого уявлення Сирський наводить також цифри щодо довжини лінії фронту. А саме загальна довжина становить три тисячі сімсот кілометрів, у той же час як активні бойові дії ведуться на дев'ятсот сімдесят сімох кілометрах, що є вдвічі більшим, ніж кордон між Німеччиною і Францією, за словами того ж таки Сирського.
Ну і, звісно, зважаючи на ці масштаби, Сирський також зауважив, що він не хоче досягати цілей за будь-яку ціну, щоб кинути своїх людей на, так би мовити, марні втрати. Саме тому час від часу зе ес у відходять на кращі і вигідніші позиції. Адже погодьтесь, якщо є вибір між життям солдат і руїнами, то, звісно, тут і мови не може йти. Звісно, життя наших солдат на першому місці. Територію ж бо можна буде повернути. Хоча, звісно, трошки розчарував Сирський, висловлюючись про еф шістнадцять, адже, за його словами, їх не будуть використовувати на повну потужність, тому що є ризик їх збиття. Ну і якщо задати про їх незначну кількість, які от вже зараз влітку повинні бути передані, то це й очевидно. Вони будуть застосовуватись, за словами Сирського, як Пе Пе О вглиб території України, а також не ближче, ніж за сорок кілометрів від лінії фронту. І хоч це потужні літаки, все ж через незначну їх кількість всю користь від їх використання поки що вижати з них не вдасться. А скільки розмов було? Ну, сподіваємось, що з часом передадуть ще більше. Одним словом, інтерв'ю загалом вийшло непоганим, змістовним, хоча трошки і сухим. Ну, можливо, Сирський боїться бути таким яскравим, як Залужний, щоб Зеленський і його не позбувся. Адже у нічному небі може бути тільки один місяць, тільки Зеленський. Другий такий же аж ніяк не вписується. Але, можливо, це і на краще, адже Сирський набагато краще виконує свою роботу, тому що він же ж справжній військовий, а не політик. До того ж, як я й казав, новий головнокомандувач є командувачем оборони, тому він більше робить ставку на збереженні життя наших солдат, аніж це робив Залужний, який минулого року провів контрнаступ, не отримавши всього необхідного озброєння. Можливо, сподівався на удачу, але якою ціною? Хоча, можливо, це була не його ініціатива щодо цього наступу. Можливо, він і не хотів іти на такий ризик. Можливо, саме Зеленський натиснув на нього, щоб отримати і собі політичні бали і міжнародне визнання. Але це все ми вже дізнаємось хіба що з часом, коли все вже буде не таке секретне, не, не так засекречено, і тоді стане більш відомого, як то кажуть, історія розставить усі крапки над «і». Хоча в цій історії, звісно, і союзники підкачали, які все ж надають нам якусь допомогу, але завжди недостатньо. Бо якби було достатньо, то ми б уже зараз обговорювали інші теми. Наприклад, яка зараз чудова погода в уже де-факто українському Криму. Підпишіться, поставте лайк, підтримайте українське.